Може, тому хороші дівчата не так часто зростають. Часто з дитинства казали: будь хорошою, мені так точно, а тобі не заважай, не висовуйся, будь зручною, сиди тихіше. Дійсно, багато жінок виросли такими слухняними, такими правильними і такими маленькими. Хороша дівчинка не бере те, чого їй не дозволили. Вона не просить і не займає місце. Вона чекає, коли її помітять, коли дозволять і коли їй запропонують місце. Коли вона почує оту славетну фразу «тепер можна». Але зростання насправді починається тоді, коли ти дозволяєш собі бути неправильною і зручною, а коли ти хочеш бути живою і наповненою. О Боже, і це не про бунт, це про дозвіл бути собою. Про бунт – це про вибір себе. Чи варто говорити, що саме з цього моменту жінка насправді починає зростати? Бо гроші, видимість і інші речі – це для дорослих, а не для маленьких. То врешті-решт, які ж переваги бути дівчинкою?